Так, слава Ісусу Христу, вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Неділя митаря і фарисея, роздуми про молитву, роздуми про радше про дві постави серця, про дві види молитви, про дві чесноти, покору і гординю. І властиво про покору хочемо собі сьогодні роздумати. І користуюся бонавентуріанським словником, сягаю до однієї з моїх таких улюблених книг, що пише святий вчитель, серафимський вчитель про цю чесноту. Тематика покори появляється передусім на площині христології як риса характеристична Ісусові Христові, а як наслідок також на площині духовності, як один з підставових аспектів наслідування і ототожнення учня з вчителем, тобто учня Христового з вчителем, на засаді первинної подоби до Отця. Не може тому дивувати, що, описуючи і інтерпретуючи життя святого Франциска, маємо святого Франциска, так, згадує Бонавентура, акцентував, власне, малість, яка згідно нього становить один з фундаментів францишканської духовності, корінь мудрості і святості. Чи можна сказати, що Бог є покірний? Щоб зрозуміти відповідь серафимського доктора, якої уділяє в перевищуючій мірі імплікіта, мусимо піддатися аналізу його концепції покори. І автори цієї статті в Бонавентуріанському словнику, досить короткої, адже вона сягає тут двох таких вимірів, сягає, властиво пояснюють її під оглядом. Покора правди і покора суровості. І другий аспект – покора, яка все провадить до Бога. Отже, перше. В творі «De Perfectione Evangelica» є презентовані наступні теми: покора, убогість, чистота, послух. Подивляючи є те, що наш автор на першому місці згадує власне покору. В цьому випадку розуміння передусім як погордження собою з огляду на Христа. Вершина християнської досконалості полягає на буттю покірним. Отже, це є фактично основа, та? Вершина християнської досконалості полягає на тому, щоб Бути покірним. Покора є брамою мудрості, фундаментом справедливості і осілістю ласки, каже святий вчитель. Коли Бонавентура намагається здефініювати покору як чесноту моральну, яка розуміється як погордження собою, спотикає, очевидно, багато труднощів, оскільки за підставу чесноту покори визнає поставу віри в Ісуса Христа. Не випадково також Бонавентура не поміщає покори в класичному каталогу моральних чеснот. Належить, отже, ствердити, що для серафимського доктора покора репрезентує чесноту євангельську. Бонавентура розрізняє два роди покори. Перша, яка називається покора правди, походить з розуміння і акцептування, тобто власної творчості, тобто власного творіння, і виступає рівно ж у ангелів і тих, які вже є в небесній вітчизні. Другий рід покори, названий покорою суровості, походить з визнання власної грішності. Прикметник суворість – це алюзія до справедливості Божої. В досвідчення суровості покірний розуміє справедливість над своєю грішністю і в цей спосіб відкривається на спасення, яке походить з Божого милосердя. Покора суворості має тому виразну терапевтичну вартість. Говорячи про покору Бога, серафимський доктор презенційно розрізняє покору, яка розуміється як виважену акцептацію себе самого, яка в якомусь сенсі можна приписати Богові, від покори, що походить з визнання власної слабкості. Це остання не має з найвищим нічого спільного, як вже згадано, покора, яку можна приписати Богу, це вічний архетип виключно покори правди. Отже, покора правди – це є приписана Богові. Серафимський доктор був змушений знайти в Бозі який слід покори, який описує його як протилежність гордині, що є нічим іншим, як браком покори. Якщо пиха диявола полягає на вчиненні його фальшивим Богом, на закриттю в самому собі, на втраченні місця в причасті, виникає звідси, що покора Бога полягає на акцептації себе як правдивого Бога Трійці, на виході самого себе поза себе.
в керунку іншого, набуттю в спільноті, в утворенні інших, аж будуть вони могти доступити уділу в тій спільноті. Хоч Бонавентура не є автором Compendium de Virtute Humilitatis, думка є в цьому ділі, без сумніву, походить з його школи. Не може тому дивувати, що покора розуміється як погорда відносно себе самого, не відноситься до Бога. Одночасно наш автор визнає всі форми, пристосовані до Бога, до сотворінь, за багатопідставову демонстрацію Божої покори. І другий аспект в наших розважаннях про покору – це покора, яка вся провадить до Бога. Другий рід покори, другий розділ твору «До сестер про досконалість життя». Бонавентура написав такий твір. Становить короткий, але дуже цікавий трактат, посвячений покорі. Наскільки раніше цитовані діла походять передусім з паризького часу життя святого Бонавентури, цей текст повстав правдоподібно біля року 1260-го. Наш вчитель вирізняє в ньому три дороги покори, які стають здефіньовані як протилежність гордині. Так як гординя становить засаду всіх гріхів, покора є фундаментом кожної чесноти. Ну, це нам зрозуміло, так, і десь, можливо, не даремно, що Східна Церква перед початком посту, таким особливим часом духовної боротьби, стяжанням чеснот, ставить цю неділю митаря і фарисея. Перша дорога покори полягає на приписуванні кожного добра Богові. Звідти в очевидний спосіб керує вона розум учня до гори. Прямування другою дорогою покори означає ототожнення з Христом в глибині власного покорення, якого пунктом кульмінаційним є хрест. Це тут таке вжите слово польське здептування, тобто таке немовби винищення, не означає тут віддалення від Бога, але парадоксально приближення до Нього. Той парадокс стається більш зрозумілий, коли здамо собі справу, що виходження Сина Божого від Отця і його повернення до Нього становить рух коловий, тобто такий коловий рух. Третя дорога покори на визнанню самого себе полягає, що в певний спосіб скеровує нас поверненням до дискусії, яка дотикається покори правди і покори суворості, що ми собі казали перед тим. В De Donis Одним зі своїх найважливіших творів Бонавентура повертається до темату покори Христа, знову підкреслює опозицію між покорою і гординою, Христом і дияволом. Таке повернення і пов'язання збережене через покору і розв'язується через гординю. Люцифер стався темним, оскільки відділився від свого первинного принципу або принципіуму, натомість Христос, оскільки завдяки покорі скерувався до свого первинного принципу, стався ясний, тобто світлий. Покора стає тут ототожнена передусім з поверненням до власного принципу в скеруванні втіленого Сина на Отця. Чи оце виходження від Отця і повернення до нього в історії спасіння не має свого вічного архетипу в внутрішній трійці? Чи син не виходить від Отця у відвічному прямуванні і не повертається до нього, що більше, в ньому на засаді перихорезісу в акті виходження себе самого? Той, хто знає теологію тринітарну Серафимського доктора, властиво такі роздуми про Пресвяту Трійцю я вже пропонував на своєму YouTube-каналі вже давніше, досконало знає, що колова схема виходження і повернення і застосовання спосіб дискретний також до пластичного життя внутрішньотринітарного. Є тому ясно, що особа вічного Сина не є тільки вічною мудрістю, яка провадить все в керунку першої причини, тобто то є до Отця, який одночасно є також остаточною метою. Але також вічна покора Бога втілена, щоби дати нам можливість стати синами в сині, покірними в покорі, мудрими в мудрості. Спільним знаменником тієї мудрості і покори є ніщо іншого, як власне сливна редуктія, тобто таке винищення. В теології йдеться тому про покору транзитус, тобто така, що переходить з розуму в Бога, яка попереджає дефінітивне повернення сотвореного духа на лоно Трійці. Ось так пояснює Бонавентура покору. Думаю, певні речі були нам зрозумілі і залишається лише працювати над собою в тому напрямку, щоб ставатися покірними. Бо, як каже Ісус в цій сьогоднішній притчі про митаря і фарисея, кожен, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений.